Вітаю вас, мої малята здоров'ята! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку. І сьогодні ми з вами будемо стрибати у висоту та у довжину. Але спочатку давайте зробимо нашу з вами розминку зимонька. І перша вправа в нас яка? Зима вітає дітей. Пам'ятаємо, як ми стаємо. Ніжки на ширині плечей, руки внизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа. Зима виглядає з-за дерева. Ставимо руки на пояс і нахиляємо голову до плечика, до правого та до лівого. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Опускаємо ручки вниз і нахиляємося. Ручками сковзаємо по ніжках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Третя вправа яка? Так, зимовий таночок. Руки знову ставимо на пояс і робимо оберти тулубом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили цю вправу. Наступна яка? Ховаємося від зими. Так. Робимо присідання, ховаємося, розкриваємося і встаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Ніжки розім'яли. Тепер діти радіють зимі. Так. Стрибаємо та крокуємо.
Робимо 8 стрибків, потім 8 кроків. Повільно, під рахунок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Розім'ялися. Тепер робимо вправу на відновлення дихання. Надуваємо уявну кульку. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Лопнула кулька. Молодці. Тепер давайте з вами згадаємо, як ми з вами стрибали у довжину. Ми з вами ставили ніжки на ширині плечей, відводили ручки назад, трошечки присідали і відштовхувалися. І стрибали наскільки можна вперед. Так. Якщо я стану до вас боком і покажу вам, це буде виглядати ось так. Ось так. Спробуйте. Ось так. Пострибайте із кимось парами. Позмагайтеся, хто стрибне далі. Можна з братиками, з сестричками або навіть із татом. А тепер давайте з вами згадаємо, як ми стрибали у висоту. Приблизно так само, тільки ми відштовхувалися не вперед, а вгору, так? Ми теж з вами присідаємо і підстрибуємо. Можна поставити руки на пояс. Присідаємо, пружинимо і підстрибуємо. Ми хочемо долетіти до стелі. І ще раз. Нумо, хто вище? Дуже низько не присідайте, бо тоді вам навпаки буде складніше підстрибувати. І знову. І аж до неба. Молодці! Потренуйтеся, позмагайтеся і потім мені розкажіть, хто переміг. Давайте з вами зробимо тепер вправу на відновлення дихання знову. Піднімаємо ручки, робимо вдих, опускаємо, робимо видих. Повільно.
Дихання заспокоїлося? А я бажаю вам бути здоровими. На все добре!